Якщо зробити топ трьох речей, що мені найважче даються у письменництві, то діалоги точно там будуть. Але переклавши дане відео, я зрозумів, що в мене ще є шанси все виправити. Давайте поглянемо разом. Перше, теги реплік та дій. Зрозумівши, як їх використовувати, ви зробите сцени більш плавними. Теги – це також інструмент регулювання темпу сцени. Так, звісно, Сідні хутко махнула рукою. Саме так, я зрозуміла, як воно працює. Завдяки різкому помаху руки ми прочитаємо цю сцену у швидкому темпі. Таким чином автор може контролювати екшен у книзі, але не перестарайтеся. Ще одну секунду, доктор Махмуд перевірив свій блокнот. Ми всі дивимося на нього. Гаразд, місіс Гілнер, ви розумієте, що ваш син зареєструвався в системі. Чоловік відчинив вікно, щоб впустити свіжого повітря. Так, мати стурбовано кивнула. Доктор Махмуд сів за свій стіл. Він приймав золофт, але згодом перестав. Бачите, як тут це незграбно. Так, герої щось роблять, але ці вчинки нічого не означають. Вони лише відволікають від розмови та постійно переривають діалог. Хоча тут і присутнє різноманіття, воно гальмує хід думок читача, не дає сконцентруватися на сказаному. Натомість вирішіть усі теги, що не несуть жодного сенсу, і просто дайте героям поговорити. Пишучи діалог, зверніть увагу на найголовніші репліки, що несуть якусь динаміку, і вставте туди тег дії. Це мають бути якісь переломні моменти, де персонажі змінюють тон. До прикладу, спершу вони гуляють вулицею, ви пишете пару реплік без тегу, потім даєте тег, що герой повільно повернув голову вбік і побачив дивного чоловіка позаду. Тепер герої пришвидшили крок, діалог продовжився, але читач тепер розуміє, що атмосфера стала більш напруженою. Ви можете навіть вставляти тег дії посеред репліки, щоби показати, що герой, говорячи, водночас щось робить. А як же щодо тегів реплік? Перш за все варто розуміти, що сказав-сказала, хоча й звучить банально, ти є найголовнішим серед них, зараз побачимо чому. Сила цього тегу в прозорості. Він не краде у читача час та дозволяє не відволікатися, щоб уявити, як персонаж гаркнув, хрюкнув, зойкнув чи прошепотів. Не перетворюйте свою історію в зоопарк. Персонажі не завжди вигукують та промовляють. Сказав-сказала лаконічно вказує на автора репліки та дає змогу слідувати за ходом діалогу. Сказав не передає, як герой говорить, він передає, хто саме говорить. Натомість відчуття від діалогу варто передавати не так його тегами, як самим діалогом. Вносьте емоції не в теги, а в слова персонажів. Також теги реплік можна замінити тегами дій. Будь ласка, просто дайте їм піти, натомість заберіть мене, благав Джон. Будь ласка, просто дайте їм піти, натомість заберіть мене. Джон став між офіцером та дверима, сльози на очах. Таким чином ви будете показувати, а не сухо розказувати. Але словечка, як от прошепотів, благав, промовив та інші, мають місце у ваших діалогах, просто потрібно правильно їх використовувати. У книзі «Туман» від Стівена Кінга та «Імлороджених» від Сендерсона лише 10-15% тегів репліки чимось окрім сказав-спитав. Ці словечка можна використовувати для того, щоб подати щось нове, що не передано самою реплікою. Вона знову почала сопіти, і він поклав батьківську руку на її плече. Вона присунулася ближче, намагаючись використати тепло від руки, щоби прогнати біль.
Я любила його, Келсіаре, вона прошепотіла. Еленда? Я знаю. Шепіт тут прояснює тон. Такі теги також можна використовувати, щоб легше та швидше передати бажану атмосферу і не використовувати багато слів у самій репліці. І це нормально. Показує, не розказує чудова порада, проте вона не є безумовним правилом. Інколи можна просто сказати: він був наляканий, вона защебетала. Потрібно багато практики, щоб зрозуміти, де вставляти такі слова. Особисто я теж ще маю з ними труднощі. Вони як сіль, звісно, потрібні, але ти не хочеш їсти лише одну сіль. Це нас веде до другої поради. Дайте персонажам говорити. Є багато ситуацій, коли початкові автори просто відмовляються дати своїм героям сказати хоча б декілька реплік, без жодних тегів та дій. Не потрібно боятися це робити, ваші читачі не є тупими. Вони зможуть розібратися, хто зараз говорить, якщо в розмові беруть участь двоє людей, і на її початку ви пару разів тегами зазначили, хто сказав те та інше. Є випадки, де персонажі можуть півсторінки розмовляти, і жодна репліка не матиме тегу. У книзі «Північне сяйво» взагалі є момент, де діалог займає 3 сторінки і містить лише 5 тегів реплік та 2 дії. І це нормально, бо автор зробив самі слова цікавими. В реальному житті ми не махаємо кулаком під час кожного вислову, якщо ми, звісно, не в кімнаті повній комарів. Давайте читачу самому розібратися у ваших діалогах, але, звісно, не робіть їх занадто заплутаними. Отже, інколи персонажі можуть просто обмінюватися словами, і не треба виривати читача з діалогу, щоби прояснити його. Але це може вести до іншої проблеми – базікаючі голови або біла кімната. Це коли є діалог, але зовсім не прояснено, що відбувається навколо. Герої просто розмовляють у вакуумі. Саме тому часто радять не розпочинати книгу з діалогу, а спершу встановити сцену та сказати, де персонажі знаходяться, прояснити, який це взагалі історичний період. Навколо тиранозаври, що тягнуть віз короля, чи літаючі машини. Це також допоможе уникнути неправдоподібних ситуацій, коли герой падає з даху і виживає, бо внизу, виявляється, був сніп сіна. Спочатку покажіть, що у місці де-не-де розставлені вози повні сіна, і тільки після цього розпочинайте погоню, в кінці якої герой опиниться на даху і йому доведеться стрибати. І з діалогом так само. Спершу встановіть підґрунтя, опишіть стіл, по якому герой під час розмови буде вдаряти, опишіть прочинене вікно, щоби потім у читача не виникло запитань, коли після репліки героїня поверне голову і вітер розтріпає її волосся. Читач знатиме ще перед діалогом, що вікно було відчинене, і не виникатимуть запитання, звідки взагалі в кімнаті взявся вітер. Третє. Якщо із тегами ще можна дати пораду, то найважче це дати кожному персонажу унікальний голос. Зробити так, щоб герої відрізнялися. У моїх творах герої зазвичай звучать або однаково, або всі поголовно копіюють мою манеру спілкування в реальному житті. Не заздрю їхнім співрозмовникам. Багато порад фокусуються на тому, як герої промовляють слова, підбір слів, синтаксис, акцент. Але Тім Хіксон вбачає більше користі в тому, яку роль персонаж відіграє в діалозі і що для персонажа знаходиться в центрі уваги. Співаче, сказав Тіріон, звертаючись до Меріліона, коли ти будеш складати баладу про це, обов'язково розкажи їм, як леді Арен позбавила карлика права на чемпіона і послала його, кульгавого, у синцях і шкандибаючого, щоби зустрітися з її найкращим лицарем.
Ви просите кульгаву людину навчити каліку танцювати, сказав Тіріон. Яким би щирим не був урок, результат швидше за все буде гротескним. Коли Тіріон Ланністер говорить, то фокусується на жорстокостях, які чинять інші, як принизливо можуть почуватися люди, як їм, будучи відкинутими, важко жити, бо він сам відкинутий, сам перетерпів жорстокості з боку інших. У Тіріона така ж освіта, словниковий запас, синтаксис та акцент, як, скажімо, у Тайвіна Ланністера, але персонаж у розмовах все одно почувається зовсім іншою особистістю, саме через речі, на яких він фокусується. Тайвін би звертав увагу на шкоді, завдані імені Ланністерів, постійно посилався би на велич свого дому і так далі. Проблема з голосами персонажів у тому, що вони підходять до теми під однаковим кутом. Трагічна ситуація для одного героя буде трагічною для іншого, персонажі просто відзеркалюють одне одного. Натомість спробуйте дати їм хоча б трохи відмінних поглядів, навіть якщо це якась командна робота і можна об'єктивно визначити щось одне, що буде трагедією і провалом для усіх. Ви все ще можете показати різницю між героями. Запізнитися на урок для відмінника – це удар по репутації, а те ж саме запізнення для двієчника буде трагедією, так, але з іншої причини. Його батьків знову викличуть до школи, бо це вже не перше запізнення. Песиміст буде дивитися на світ відмінно від оптиміста, але це не означає, що потрібно робити героїв однобокими, де нетренований здоровань говорить лише про ламання кісток. Проте підбір слів теж має значення. Вік, стать, життєвий досвід, виховання будуть формувати наш синтаксис, нашу поетичність або її відсутність, кількість слів, як багато ми будемо слухати перед тим, як ставити свої 5 копійок, скільки часу ми щось пояснюємо, швидко й обірваними тезами чи повільно та детально, наскільки нам комфортно розмовляти у великих компаніях. Контроль наді мною взяло моторошне перечуття, що не все гаразд. Здається, це був саме ваш від'їзд, що задав суперечливу ноту. Те, як ви відвернулися від матері, хоча двічі озирнулися назад, не те, що двох разів мало бути більш ніж достатньо, та зрештою для вас навіть одного було забагато. Ваш погляд, здавалося, сигналізував якесь повідомлення про смертельну образу, що затаїлася десь глибоко. Цей хлопець з братства, хитаючись переді мною вперед-назад, як ідіот, піднімає сокиру ще вище своєї голови. Його план, я бачу, не надто складний. Він має намір встромити це важке лезо в мій череп, і він на цьому, звісно, не зупиниться. Подивіться, як багато ми вже знаємо про цих людей, лише із того, як вони говорять. Слова матері говорять нам, що вона освічена, ймовірно, належить до вищого класу, вона схильна занадто все обмірковувати. Слово матір, а не мама, свідчить про її дистанцію зі співрозмовником. У другому прикладі мова чітка, зрозуміла та відносно проста. Це прямолінійний чоловік, розумний, але не прикидається вельможею. Але у даному уривку сила не лише в підборі слів, а у різниці між героями. Вони не просто унікально говорять, вони ще й не схожі одне на одного. Бо ви можете мати двох унікальних геніїв, що говоритимуть однаковими термінами, і будуть як дві краплі води. Погодьтеся, не дуже цікаво спостерігати за ідентичними персонажами. Можна виділити 5 речей, щоб встановити контраст між героями. Перше, мовні шаблони. В аватарі Аанг зазвичай посилається на минуле у своїх розмовах та проводить з ними паралелі.
Шаблон Сокі – це лекції, де він повільно підводить до панчлайну, даючи багато деталей, і під кінець шокує всіх кульмінацією. Він любить спершу подавати обґрунтування, а вже потім вирішення. Тоф, на відміну від Катари, говорить короткими реченнями, вона досить прямолінійна, в той час як Катара любить інколи ходити навколо теми та звертати увагу на почуття, а не на саму суть. Друге, як герої подають інформацію. Вони впевнені в тому, що говорять, чи їхня мова пронизана різними «можливо», «я гадаю», «мені здається». Вони готові до конфліктів чи завжди зі всіма погоджуються, люблять повторюватися чи навпаки, з них лишнього слова не виб'єш. Третє, підбір слів. Так, він теж грає роль. За приклад, подивіться на Гетсбі. Він чітко дає зрозуміти, що належить до вищого класу. Тільки не треба перестаратися і робити персонажа картонним, де він постійно буде говорити одну й ту саму фразу, яка з родзинки перетвориться на кліше. Четверте, метафори та порівняння. В залежності від свого досвіду та типу зайнятості, персонажі будуть використовувати в мові унікальні метафори. Якщо героя минуле військового, він буде використовувати військові терміни. Те саме і з науковцями: біологи, лінгвісти, математики, кожен бачить одну й ту саму річ у різній метричній системі. П'яте, візуальний стиль. Подумайте, як діалог буде виглядати на сторінці. Це теж сильно запам'ятається читачу. Який герой займає найбільше місце на сторінці, у кого завжди лише один рядок, чия репліка у компанії завжди є останньою. Звісно, не потрібно робити контраст усюди. Герої можуть бути чимось схожими, так само як і реальні люди. Знову ж таки, згадайте сіль. Без неї нікуди, але повна тарілка солі – це зовсім не бон апетит. Є так зване золоте правило. Діалог має бути таким, щоб якщо з нього вирізати усі теги, все одно буде зрозуміло, хто говорить. Але як ми переконалися раніше, головне не обгортка, хоча вона теж грає роль. Головне фокус персонажів, який робить їх унікальними. Справжнє золоте правило звучало би так. Не кожна репліка діалогу має звучати так, ніби лише один конкретний персонаж міг її сказати. Але кожний персонаж має мати хоча б якусь кількість реплік, які належали б лише йому. Шосте, реалістичність. Часто можна почути пораду, що потрібно слухати реальних людей і писати діалоги на цій основі. Це, звісно, корисно, люди поряд є безцінним банком інформації та прикладів. Але у книгах не буде цікаво читати, як персонажі запинаються та повторюються, а саме так ми зазвичай говоримо. Як же тоді уникнути нудного тексту, але не зробити його занадто стерильним? Унесіть в нього трохи гармидеру. Герої не мають бути як боти, що виконують скрипт. Зроби 20 кроків, повернись і позіхни. Поглянемо, наприклад, з анігіляції. Біолог. Якісь гриби, букви зроблені з їх плодових тіл. Геодезист. Слова з грибів. Антрополог. Не існує записів про жодну людську мову, яка використовувала б цей метод письма. Чи існують якісь тварини, що спілкуються таким чином? Біолог. Ні, жодної. Геодезист. Ви жартуєте? Це жарт, правда? Біолог. Плодові тіла, утворення слів.
Як бачимо, персонажі не прямо відповідають. Отримавши запитання, герої продовжують гнути свою лінію і відповідають співбесіднику лише в наступній репліці. Біолог розглядає явище як дивний природничий феномен. Антрополог підходить зі своєї точки зору та намагається співвіднести це явище з людською цивілізацією. У той час геодезист звертає увагу, наскільки дивним і, можливо, небезпечним це явище є. Біолог відповідає антропологу, але геодезист певний час залишається без відповіді. Тобто репліки логічно не слідують одна за одною, вони йдуть впереміжку, бо люди не роботи і спілкуються унікально. Дещо в розмові ми можемо сказати для самих себе, як от остання репліка. Біолог сказав це чисто із подиву. Також зверніть увагу на його граматику. Ми не завжди утворюємо повні зв'язні речення. Інколи ми обрізаємо початок та кінцівку, щоб швидше передати суть. А тепер представимо, що після кожної репліки йшла пряма відповідь на неї. Антрополог – це якісь гриби. Біолог – так, букви зроблені з плодових тіл, утворюючи слова. Антрополог – чи є якась тварина, що спілкується таким чином? Біолог – ні, жодної. Антрополог – немає записів про жодну людську мову, яка використовувала би цей метод письма. Біолог – хто ж тоді це написав? Геодезист – ви жартуєте? Це жарт, правда? Біолог – я так не думаю. Антрополог – точно не після всього, що ми бачили. До речі, пишіть, чи варто зачитувати великі масиви тексту, чи просто подавати їх на екрані, щоб ви натиснули на паузу та прочитали самі. Дивлячись на це, я тепер розумію, що мої діалоги звучать дуже похожими на це, але воно звучить неприродньо та вимушено. Наступна смислова лінія починається лише після закінчення першої, що робить розмову картонною, герої наче на допиті. Спробуйте внести у свої діалоги трішки дисгармонії та зробити їх більш живими. Але чи потрібен вам взагалі діалог? Справа не в тому, що його важко написати, хоча це теж достойна причина. Річ у тім, що ви не мусите промовляти кожну сцену книги через репліки героїв. Інколи можна уникнути діалогу та просто підсумувати. Це те, що у фільмі досить важко зробити. Хоча згадайте чудову серію «Аватара» про театр, де вони підсумували весь серіал одним епізодом. Але тим не менш, у книзі набагато легше зробити підсумок та укоротити текст. Це стане у пригоді, якщо ви хочете уникнути довгих ситуацій, які буде нудно читати у повільному темпі. Просто підсумуйте їх і подайте основне, що відбувалося під час розмови. Герої вирішили те і те, персонажі домовилися піти туди і туди. Також це підійде до ситуації, де у вас є дві важливі сцени, але між ними мусить бути ще щось. Вони не можуть йти одна за одною. І автор вставляє туди якийсь філерний діалог, щоби заповнити прогалину. Признавайтеся, у кожного таке було, чи не так? Але замість того подайте підсумок, що відбулося між цими двома сценами. Цим підсумком ви можете змінити тон перед важливою сценою або встановити потрібну атмосферу. Оскільки відео називається «Усе про діалоги», то зараз згадаємо ще пару ключових аспектів діалогу. У попередніх відео ми детально говорили про них, тому зараз лише коротко підсумуємо. Якісний діалог робить три речі: містить конфлікт. Одна сторона атакує, інша захищається. Це не мусить бути суперечка. Герої можуть вибирати, куди відправитися у відпустку, і тут все ще буде конфлікт, бо він хоче на риболовлю, а вона на море. Також діалог містить підтекст. Це коли не про все сказано напряму. Деяку інформацію можна дізнатися лише з невербальних дій, як от тон голосу, поза, чи на що співрозмовник звертає увагу. Також діалог звучить природньо.
Репліки ваших героїв мають відповідати їх особистостям, вихованню і навіть періоду, в який персонаж живе. Якщо це середньовічне фентезі, герой не може хвалитися, що його кінь швидший за Феррарі. Звідки йому в середньовіччі знати, що таке Феррарі? Та діалоги — це гігантська тема, тому якщо я щось упустив, з радістю прочитаю про це в коментарях. Пишіть хороші історії.